Накрутив на пальці.
Потягай трошечки.
Короче, да.
Пилобілдинг. Тарасик на часик іде. І раз. Потягнув. В принципі, нормально, нормально. Привіт, друзі! І сьогодні з вами Тарасик. Тарасик на часик, Тарасик мішкобілдинг, Тарасик лопатобілдинг. Сьогодні ми будемо знімати топові реакції з качочками. Так що підписуйтесь, ставте лайки, а ми полетіли. Let's go!
О, хорошо! Вот оно. Хорош.
Стоп, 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 стоп.
Ого, ничего себе.
Здорово, да. Приветствую.
Це пінопласт?
Та ні, це ж железо, <laughs> нормально.
А, нормально.
Ну да.
<laughs> Це ти на біцепс робиш, да?
Ну трошки.
А це що це таке?
Гусь.
Це... А, привіт, привіт.
Привет.
Тарасик, Тарасик мене.
Женя. Тарасик.
<laughs> Привіт, привіт.
Привет, здрасте.
А це пацани з пінопласта чи яке?
Да не, настоящая.
Да нет, 200 килограмм тут.
Не, нормально? А, нормально. У мене є своя методика, коротше, з мішечком.
А що тут?
Ну, легенький, легенький.
Он легенький какой-то, да.
Сьогодні вже картошку просто трошки продав уже. У мене тут в основному картошечка. Картошку по 20 гривень продаю, та й всі розкуплять, якби. Своя методика мішкобілдинг називається. Це з мішечком просто береш з мішечком і точно біцепси робиш. Не таке травмоопасне, так сказати. Раз, два, три. Фігню якоюсь займається, якщо чесно. Ну, типа без негатива, звісно, но...
Угу.
А це взагалі працює, це, ну, штанги оці якісь, желізо це.
Ну, конечно,
Так ты посмотри.
Конечно, посмотри на типов.
конечно.
Ну і що воно вже працює, на що воно працює?
Ну, грыжу можно сделать с ней, конечно.
Грижу, да? Ну, велику таку, нормально ще.
Ну да. <laughs> Вот я уже столько лет пытаюсь зробити грижу і щось не получается.
Не виходить. Картошечку взяв такий і на біцулечку погнав. Я думаю, що це фігня повніша, оці штанги якісь, бо ними не накачаєшся.
Ну то, блядь, візьми ти попробуй.
Я думаю, що це не робоча схема вообще, ну, там присідати, щось жати, гантелі якісь, да?
Да, нормально, попробуй, может, у тебя получится, не знаю, разочек.
Что ты пенопласт?
Только не рви спину.
Не-не, аккуратно.
Не рви.
Нормальный такой пенопласт.
Ему помогали только что, мне тяжело было.
А?
Может, хотя бы 40 килограмм попробовал?
А з мішечком я тобі скажу, що за неділю, за дві можна вже нормально так підкачатись.
За неделю? Ага.
Я от вже 2 неділі.
Безкоштовна у тебе методика?
Ну, можна сказати, да. І з такою методикою ти за місяць вже накачаєшся по-любому. А навіть за 2 неділі. І буду біцепси, як у Шварценеггера, 50 і 50 плюс сантиметрів. Ну, у мене є своя методика, називається мішкобілдинг.
Мішкобілдинг, грабілдинг, в мене є пилобілдинг, лопатобілдинг. Робимо якісь тяги різні. Раз, два, три.
Ага.
Спина качається, я вже аж втомився трохи.
Ну да. І так і грижу не заробиш, да?
Ну да, так давно вже, да, займаюся.
Ну, бля. Друже, ну трохи є.
А ти на цих творожках, на протеїнах цих, да, чи ні?
Тільки не тільки на творожках.
Ось нова ж теж методика пилобілдинг, в принципі, нормально.
О, вот эта тема, я понимаю.
Да. Вот, дручечок собі пиляєш, то якраз спинка працює.
Ну да.
Ну, я вже недільку займаюся такою методикою і вже думаю, що через місяць, може навіть через два.
На сцену, да, можна бодібілдинг?
Ну да, думав вже на містер Олімпія от поїхати. От. У мене ще бачу, пилочка є спеціальна, от, пилочкою можна різати.
Трапеція.
Да, трапеція там.
Да? Широчайше там.
От, трапеція широчайші, можна спину качати теж. От.
Що ще в твоєму арсеналі?
Да не, я думаю, что в принципе лучше вот это вот потянуть, чем какая-то пилочка. Это все типа, ну такое, что-то я не верю, что можно накачаться этим мешкобилдингом.
Ну, я трошечки вже накачався, в принципі, я ось.
Именно конкретно этими методиками?
Да, я от думаю за 2 неділі, за 3, що можна, в принципі, накачатися. І я вже думаю, що на містер Олімпія там через місяць поїду. Ну, і от, я собі беру, якби нічого немає.
Блядь, ти зараз спину зірвеш, друже. Не надо.
От тут я ж собі взяв собі такий.
Типа мешкобилдинги, пилобилдинги какие-то там, понял, вся движуха типа.
Ну просто.
Да нет, дядь, подожди, не надо.
Да не надо, да.
І раз, два, три. В принципі, нормально так.
Ну, на що тобі той мішок? Ти так нормально робиш.
В принципі, нормально. В принципі, нормально. Так 3 рази робіть, і спина боліти не буде, чесно вам кажу.
Да. Хорош, хорош.
Вже провірено, якби. Займайся, якщо що.
Все, давай, удачки.
Давай, давай. Так що займайся, да.
И я такой,
А ну!
Пошел, давай.
не, не могу.
Не.
А що, вона приклеєна? Так що давайте.
Добре. Дякую тобі.
Все, хорошей тренировочки давай.
О, по свисточку. Чисто я стоя. Ого. Ніфіга собі. Я вибачаюсь, мене Тарасик звати.
Добре.
О! Це пінопласт?
Да не, это сталь.
Сталь?
Да, настоящая металлическая штанга.
А.
Без прикола.
Спортом вообще займаєтесь там, ще щось там.
Ну, зараз ні, як бачите.
А вообще займаєтесь спортом, да?
Конечно.
Там в залах якихось качаєтесь,
Да, колись ходила. Ну, не качаюсь, тільки підтримую форму.
підтримуєте.
Качаешь?
Ну да, типу мішком качаюся. Мене Тарасик звати.
Коля?
О, а це ви робите на що, типу, оце? Я, кстати, дивлюсь по техніці, що трошечки в тебе неправильно, коротше, ти робиш. Ну, якщо чесно, ну, ти не ображайся, звісно, я.
Блин, братан, да не может быть.
Ну, фігня якась виходить. Є спеціальна така методика ось.
Яка? З мішком ходити?
Мішкобілдинг називається. Якщо у вас там тренера немає, я, в принципі, можу бути вашим тренером. 9911, Тарасик на часик я вже.
Клас.
<laughs> Ну, я побачив, оці різні бодібілдери займаються, все. Вони якось неправильно качаються. А це робоча тема, ці тренажери всякі.
Да.
Працюють нормально, да? І робоча тема. Можна накачатися, да?
Рабочая.
Якщо чесно, бачу, що треба трошечки тобі підкачатися ще. Ще трошечки треба.
Ну, согласен, вот сам этим занимаюсь.
Біцепси,
Сам хочу больше.
ну, я думаю, що в мене, в принципі, вже доганяю тебе, звісно. Методика мішкобілдинг з мішечком така. Ми качаємо біцепси, там трицепси, наприклад.
З мішечком.
Да. І хороша робоча така схема. Раз, два.
Ви думаєте, що це краще, ніж в залі з гантелями, з вагою, з мішечком?
Так. Мішкобілдинг називається.
Мешкобилдер?
Да. Можна як і на біцепс робити, так і на трицепс, як і на плечі робити. Отак, раз, два. Як і на груди, там лягли на лавочку і прожимаємо. Раз, два, три.
Ну.
Пилка, пилобілдинг.
О, класс. Ничего себе. Можно чуть это снизить вес, короче, если что.
Да, можна дровинячку порізати тут, потренуватися, отак от.
Красава. Прикольно.
Тоже, типу, в принципі, на спинку можна.
В принципі, якщо йдеш за продуктами, то купляти пакет.
Два. Ідеш за продуктами, картошечки тобі треба купити. В мішечок взяв.
Мішечок.
В магазині вона по 30, по 40 гривень, а я вам за двадцяточку так от кілограмчик села хороший, домашній привезу. Можна картошки закинути багато і присідати.
Ну, можно с картошкой.
Да. Так що да, я ось беру собі, взяв, отак легесенько. І, в принципі, от я вже за 2 недільки так підкачався, в принципі, ось отак. Я отак теж беру, ось отак можна кинути ще для веса.
Туда можно.
І просто собі взяв, раз, потягнув.
Тоже, наверное, на стероидах.
В принципі, нормально, нормально.
О, ніфіга собі! Це з мішечка так?
Собі отак, от, так. О, пресік отак.
В принципі, нормально. Листочком отак взяв і полетів, якби. Нормально.
Супер. У вас чудова форма.
І ось так от, короче. Ну, в принципі, отак можна, да. Кстати, теж такі є. Правильний вибір. Це, случайно, не тобі не сказали?
А, видишь? <laughs>
Бо в мене ось теж є хороші.
Новенькие, да?
Тримай, все.
Спасибо.
Бувай, бувай, бувай здоровий.
Класс. Давай.
5, 7.
Все.